Стосовно проблем, з якими стикається Україна, в тому числі в портовій галузі, ми в Міжнародній фінансовій корпорації достатньо добре знаємо. І взагалі, можливо, для такого широкого більше інформації, да, трошки про МФК і досвід, який є. І ми, в принципі, мабуть, могли би в кожній панелі цієї конференції бути присутні, тому що Міжнародна фінансова корпорація, як найбільша фінансова інституція, найбільша інституція розвитку в світі, яка займається саме розвитком приватного сектору, ставить дуже великий пріоритет інфраструктуру в Україні. І ще до початку, ще перед повномасштабним вторгненням Росії в Україні, МФК вже дуже активно було залучено в сектор портів, зокрема, за допомогою консультаційної програми МФК було підготовлено до концесії ті порти Ольвії і Херсон, які є вже в концесії, і одразу безперервно IFC було залучено і продовжує бути залучено в підтримку держави України і в консультування щодо залучення приватних інвестицій в розвиток інфраструктури, не тільки в телекомунікаціях, але насправді в ключових критичних секторах України, це і енергетика, і агробізнес, і підтримка малого і середнього бізнесу, і безпосередньо критична інфраструктура. Да? І вже починаючи з 2022 року, вже після вторгнення Росії в Україну, IFC залучило загально $2,2 мільярди в Україну, з яких 1,4 саме грошей Міжнародної фінансової корпорації, а також мобілізація інших партнерів. Тому МФК є дуже, дуже включеним в цей процес. Можливо, трохи про взагалі роль портів в економіці України, тому що, ну, знову ж таки можу сказати, да, особливо в 2022 році ми отримували дуже багато запитів, так скажіть нам, що робити. І це були запити в тому числі від міжнародних партнерів, від міжнародного бізнесу, які є прогнози, що відбувається. Мені здається, що ці 3 роки іноді здається, що прогнози є більш зрозумілими, іноді ще ні. Але ті дослідження, той аналіз, який проводиться, можу сказати, що порти є і залишаються, і, як ми очікуємо, будуть критичними для української економіки і є ключовими узлами як для експортної, так і для імпорту України, імпортної логістики. І наразі альтернативи чорноморським портам в Україні за обсягами або за витратами її не існує. Да? Тобто навіть якщо ми беремо найближчі варіанти, там порти Констанци чи Польщі, вони загальною переробкою там ще до 2019 року, якщо ми порівнюємо загальну обробку портів, які працювали в Україні, і ті, які працюють найближчі альтернативи, вони не мають таких потужностей, як українські порти. І, відповідно, для нашої української логістики це є принципово і критично і наразі не маючи альтернативи. А також, якщо говорити взагалом про логістику України, безпосередньо, безумовно, необхідно розвивати інші напрямки, але враховуючи географію сільськогосподарських товарів і аграрної продукції в Україні, чорноморські порти все одно залишаються ключовим експортним маршрутом. Десь 77% нашої продукції, яка йде, саме найраціональнішим способом її експорту є через чорноморські порти. Якщо перейти, да, до проблем, як і казав пан Юрій, великою проблемою української логістики, портової логістики є тарифи. Я думаю, що учасники цієї конференції знають навіть найкраще. Але якщо ми дивимося на статистику, то коливання протягом останніх років були максимальні, дуже сильні, і різниця між мінімальними і максимальними тарифами була до 60% в моментах. І, відповідно, да, це реакція ринку на те, що відбувалося, але це також нам сигналізує про те, що зусилля мають бути спрямовані на те, щоб ці тарифи зменшувати, тому що якщо ми говоримо про залучення інвестицій в портову інфраструктуру, то необхідно досягати стабільності тарифів. Ну і глобально, попри те, що великий пріоритет залишається на саме портах глибоководних, також ми бачимо сенс в тому, щоб дунайські порти, які взяли на себе дуже велике навантаження, особливо на початку вторгнення, вони, по-перше, можуть обробляти більше навалочних вантажів навіть в довоєнні часи, і можуть забезпечувати певну резистентність, да, стійкість транспортної системи, логістичної системи, але за тих умов, які зараз відбуваються, не можуть бути конкурентоспроможними. Відповідно, необхідна державна політика стосовно того, щоб підсилювати щоб була національна логістична стратегія того, як має виглядати логістична система України, в тому числі враховуючи її безпеку і її сталість в розвитку.
Ну, я думаю, що, можливо, ще буквально пару слів про те, що необхідно, да, для того, щоб залучити інвестиції в портовий сектор. І це більше з позиції того, що МФК має глобальний досвід роботи і насправді понад за останні 20 років IFC залучила майже 6 мільярдів доларів в портовий сектор по світу, да, і реалізувала понад 50 проєктів. Тому, якщо говорити з такого досвіду, а також з досвіду великої присутності в Україні, можна сказати, що, по-перше, дуже необхідна інституційна узгодженість. В Україні, то, відповідно, необхідно продовжувати працювати над тим, щоб забезпечити координацію між ключовими гравцями ринку, між ключовими міністерствами, агентствами, забезпечити прозорість та ефективність управління. Далі можна ще сказати про цільові державні інвестиції. Тобто, безумовно, можливо, це прозвучить, ну, з точки зору залучення приватних інвестицій. Да, МФК є саме організацією, яка допомагає залучати приватні інвестиції, але раціональна національна політика стосовно того, як відновлювати інфраструктуру, як забезпечувати, наприклад, покращення управління чергами вантажного транспорту, які зараз є проблемними на під'їздах до портів, підтримку залізничного сполучення, відновлення залізничної інфраструктури, те, що є стандартно державним сектором, необхідно стратегічні інвестиції у підтримку державної інфраструктури для того, щоб можна було залучати приватного інвестора. Спрощені процедури, чітке регулювання, перехід на системи, коли перехід до системи управління портової галузі, в тому числі за рахунок економічних політик, а також залучення і управління попитом та відновлення інфраструктури, тобто, наприклад, залучення, наразі порти працюють переважно в навальних та навалочних товарах, якщо ми говоримо про збільшення цінності продукції і грузопотоків, вантажопотоків, необхідні інвестиції в контейнерне перевезення і задоволення зростання обсягів товарів з цією з вищою доданою вартістю. В кінці, можливо, хотіла би додати, що ми всі надалі прагне і планує підтримувати Україну, відновлення України шляхом залучення інвестицій. Можливо, трошки більше про це буде в наступній панелі.
Але так, ми заохочуємо звертатися з ідеями, з пропозиціями, продовжуємо працювати з державою України, з приватним сектором і готові залучати ті продукти і сервіси, які є в IFC, в тому числі преінвестиційні допомоги розробки проєктів, допомоги аналізу, да, давати якісь рекомендації стосовно того, як це можна розвивати, тому що наша організація приносить більше, ніж просто фінансування, але також велику підтримку саме технічну як приватному сектору, так і державі України. Дякую.
Дякую.